Російські війська продовжили наступ у районі Авдіївки на Донеччині. Крім того, окупантам вдалося трохи просунутися на північ від Красногорівки, свідчать відеозаписи із геолокацією за двадцять четверте листопада. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Також російські джерела стверджують, що армія Р Ф просунулася в промисловій зоні та біля залізничної станції Ясинувата-два, що розташовані на південний схід від міста, а також поблизу Авдіївського коксохімічного заводу. Джерела окупантів також стверджували, що їхня армія просунулася поблизу Степового та Новокалинового. Втім, аналітики Інституту вивчення війни не можуть підтвердити жодну з цих заяв. У свою чергу Генштаб України повідомив, що З С У відбили російські наземні атаки на схід і південь від Новокалинового та поблизу Новобахмутівки, що за тринадцять кілометрів на північний схід від Авдіївки, а також біля Степового, Авдіївки, Сіверного та Первомайського. Крім того, речник Таврійського угруповання військ полковник Олександр Штупун заявив, що ворог знизив інтенсивність авіаударів і зменшив кількість бронетехніки, що діє на Авдіївському напрямку. Але російські війська все ще ведуть піхотні атаки. Раніше мер Авдіївки Віталій Барабаш заявив, що росіяни намагаються оточити Авдіївку з флангів. Вони активно штурмують її з боку тимчасово окупованого Донецька. Щодня у місті фіксують тридцять-сорок масованих обстрілів.